А ви пам'ятаєте оцей, цей вислів Зеленського, що ми з Єрмаком прийшли і підемо разом? Ну, знаєте, це, от, це майже як присяга в любові там, до гробу, там, ну, не вибачте за каламбур. Ну, але ну, ну, для політика таку заяву робити, це ж треба вдаритися головою.
Нехай разом ідуть, нехай все, лежать красіві з відкритими кришками. Е, ну, я ж тільки за. Просто не треба забувати, що воно брехло патологічне. Воно, воно бреше постійно. Що воно зробить завтра? Воно не несе відповідальності за власні слова.
З відкритими кришками.
А, люблю, як сміється Дроздов.
Другий раз. Ой. Хай лежать, як вони красиві, з відкритими кришками. Боже, дай Боже це записати. Ой. Ми зараз цього місця продовжимо, тільки на кришках. Розумієте, просто я виріс в другій хаті від цвинтаря, Марусю.
Угу.
І я в дитинстві на похорони ходив, як типу, на розваги. <laughs> Завжди мені подобалося, коли з відкритими ховали, бо типу, це прикольно.
А чому ми це не записуємо?
<laughs> Тому, тому мене це дуже...
Оце би зараз людям би нормально зайшло. Якраз.
Давайте будемо зараз з того місця. Значить, по, по Єрмаку це чи вони разом підуть? Ну, продовжуй.
Про що ми там?
Чи, чи пройде так само з Єрмаком, коли... <laughs>
<laughs> Там, так ми все записали. Я, дум, я думку закінчила, причому дуже влучно, <laughs> по-моєму.
Виявляється, це, виявляється, це, це, це не тільки, коротше, це не тільки вони курять, це ми, це ми вже сьогодні ку, ку, курнули.
Це до нас долітає, то не наше.
Хай, хай лежать красиві з відкритими кришками. Ну, це ж, це ж треба таке сказати.
У нього день народження, день народження було, то от у нього всі баж...
п'ятдесят років.
побажання українців були от приблизно теж е, в такому ключі.
Ой. Продовжуємо. Ну, в принципі, так, ми, ми, ми по Єрмаку вже це питання закрили.